Марина Павленко. Янголи для Павлуся Тичини. Скорочено. Павлусевій радості не було меж, адже було літо, і він приїхав додому на канікули. Цього вечора мама постелила йому з Іванком ліжко не в хаті, а в саду, де дозрівали яблука. Дерева Павлусь посадив разом з татом. Вони були дивиною в селі, і тому потрібно берегти їх від злодіїв, що торік покрали яблука. Павлусь та Іванко раділи та згадували минулі пригоди. Вони лежали в саду, оточені зірками, і відчували себе ніби у Царстві Небесному. А навколо них різні звуки, там десь вдалині спів дівчат, крики нічних птахів та жаб'ячий хор, писк жителів підземного царства та шелест переморених бджіл. Це все було схоже на якийсь оркестр. Яблуня, під якою лежали хлопці, розкинула гілки і тримала на собі обважнілі плоди та зоряне небо. Це місце створює затишок та ніжність. І під цією яблунею Павлусь відчуває, що навіть у такій нічній тиші захищений ангелами. Ця яблуня наче любляча матір Марія, що огортає своїх дітей безпекою та любов'ю, або небесний покровитель, що дбає про нього. Предки Павлуся були козаками. Гнат Тичина навіть служив полковим старшиною самого Богдана Хмельницького. І тато Павлуся дуже талановитий. І до музики, і до малярства, навіть листи до дітей закінчує римою. У сім'ї Тичин Павлусь став сьомою дитиною. І він відчуває, що його люблять і підтримують усі брати та сестри. Всі діти в сім'ї обдаровані, а він сьомий, особливий. Адже і у веселки сім барв, сім нот у пісні, сім днів у тижні. Павлусь був худеньким та дрібним, але мав високе чоло та очиська на півлиця. Під чолом працює його думка, а очі вбирають весь світ. Він відчуває себе струною, що поєднує небо та землю, зорі та комашки. Цієї ночі Павлусь не хоче, щоб злодій з'явився, а лише бажає дізнатися, хто ним є. Він бажає накликати віщий сон, тому разом з братом згадують Проняне загадування про трьох ангелів. Один янгол все бачить, другий янгол все чує, третій янгол все знає.
Але воно не подіяло, і сон навпаки пройшов. Тож хлопці почали згадувати, як Іванко колись навчав Павлуся до бурси та репетитора. А тепер всі викладачі поважали Павла і називали святим Павлусем. І це слово поширювалося не тільки серед них, а й серед інших учнів і бурсаків. Павлусю було соромно слухати похвалу від брата, і він радів, що ніч приховує його обличчя. Він не бажав бути святим або архієреєм, а мріяв про вступ до Петербурзької академії художеств. Проте відсутність грошей робила цю мрію недосяжною. А поки Павло продовжував своє навчання і працював у бурсацькому хорі, допомагаючи регентові навчати новачків, він навчив багатьох, включаючи свого молодшого брата Євгена, який також був у бурсі, та майбутнього відомого композитора Грицька Вірьовку. Через свого старшого брата Мишка із Чернігова Павло прилучається до нових музичних шедеврів і вчиться грати на кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано, щоб згодом самостійно складати власну музику. Але його музична схильність не єдине, що він розвивав в собі з дитинства. Він також любив малювати, розфарбовувати карти та створювати святі місця на папері. І хоча він мріяв про великі подорожі та вивчення світу, його освіту обмежували фінансові можливості. Проте, відчуваючи, що мистецтво та знання – це найбільша скарбниця, він завжди радів кожній навчальній книзі та можливості вчитися. Ще коли Павлусь і читати не вмів, а навчився він читати самостійно і рано, коли слухав, як батько інших дітей вчив, вже тоді він почав створювати свої перші вірші, використовуючи елементи церковнослов'янської та російської мови, оскільки так молилися та навчалися в церкві та школах. Павлусь згадує, як отримав українські книжки від вчительки Серафими Морачевської «За гарне навчання», «Під землею» Марії Загірної та «Байки» Леоніда Глібова. До цього ж удома на припічку під лампою вже лежали різні церковні календарі і Тарас Бульба Миколи Гоголя. Павлусь співає разом з Іванком народну пісню, яка виявилась віршем Шевченка. Згодом Павлусь засинає і йому сниться місто Чернігів і його навчання. Так завжди з ним, як на навчанні сниться рідний дім, а як удома на канікулах Чернігів мариться.
Раптом крізь сон Павло відчуває, як щось його вдарило по голові. Просинається і бачить, що вони з братом сплять під яблунею, і це одне зі спілих яблук йому на голову впало і гулю надуло. Брати вслухаються, вони й чують, як садом розгулює тривожний вітер. У гіллі ворушиться птиця та гавкає сусідський пес. Їм здається, що до них крадеться злодій. Але раптом все стихає. Через два роки літом тисяча дев'ятсот шостого родина Тичин втратить п'ятдесятишестилітнього батька Григорія Тимофійовича Тичину. Янголи, що охороняють Павлуся, не змогли відвернути горя. Павло, окрім музики і малярства, починає частіше писати вірші і вже за рік після батькової смерті пише вартісні рядки. А згодом будуть з'являтись сонячніші і музичніші, все геніальніші сонячно-кларнетні поезії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році янголи не вберегли від смерті матір Павлуся. Як не могли вберегти янголи страждань його закоханого серця? І лише через кілька десятиліть він нарешті одружиться з Лідою Папарук. А ще янголи не змогли врятувати Павла від диявольського ярма, кривавого режиму нової Совєтської імперії. Короткий спалах державності України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках Павло переживе як особисте щастя, а її криваву загибель як власну непоправну трагедію, що призвела до репресій, розстрілів, війни, розкуркулення, голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Життя викидало людей на різні дороги. Одних ставили перед вибором між службою владі і совістю, інших переслідували і утискали. І хоча Павло був тільки людиною, він старався допомагати іншим, залишаючись вірним своїм ідеалам. Третій янгол радів, коли бачив, що Павло не підписав наклепу на когось, а навіть допомагав молодим поетам і репресованим. Павло Тичина виявиться єдиним депутатом, котрий добровільно піде з усіх своїх височенних постів, бо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він відмовився підписати закон, котрий дозволяв українцям не вивчати рідної мови. Мистецтво Михайла Жука увіковічило образ Павла Тичини як янгола у пано, біле і чорне. Його поезія залишиться живою, передаючи найкраще почуття через рядки, а його творчість стане однією з наймузичніших і найживописніших в українській літературі, пророкуючи нове відродження України. Спів півнів розбудив Павлуся та Іванка у неспокійну ніч. Розвиднялось як на дворі, так і в серці юного поета. Брати помітили, що хтось вночі їх вкрив теплими ковдрами, наче крилами огорнув їх.
Павло Григорович Тичина – це український поет-модерніст, поет-новатор, державний та громадський діяч, академік. Його твори наповнені життєрадістю, це своєрідна світломузика, яка у віршах передає красу пейзажів та найтонші людські почуття. Знаючи більше десяти мов, Павло Тичина робив численні переклади творів на українську мову, і так само його твори перекладені багатьма мовами світу. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ю ей.